Гігієнічний душ. Було легко обирати чи ні? До речі, їх же ж треба обирати на початку ремонту.
Да, щоб в стіну.
Закладні зробити її вбудований.
М, Да.
В тебе ж вбудований, правильно?
Да. А що, бувають інші?
Бо вон не вбудовані. Бать, ну, коротше, ми просто сказали, що вбудовані зараз це модні.
Да.
Це як двері прихованого монтажу.
У мене двері прихованого.
Вот. І, і от, коротше, треба робити те, що модно, і те, що, як би.
Легко було обрати, тому що ми.
Да, це насправді вже таке мало хто ставить. Я не скажу, що це там колхоз якийсь чи що, але е, ну, не дуже естетично виглядає.
Коротше, було. Ну, це, це оці шнури, які будуть торчать таке.
Коротше, в тебе який?
Отакий. Ну, у мене тут мого нема. У мене, у мене круглий рейський, ось такий тільки, да.
В тебе, в тебе отакий, тільки матовий золотом.
Е, Було брати легко, тому що я обрала одразу цю душову систему і просто попросила підібрати під неї. На жаль, такого ж бренду душового змішувача гігієнічного не було, е, тому у мене от, ну, трошки різні бренди будуть.
А ти не боїшся, що в тебе цей колір облізе?
Ні, я не боюсь.
Типа це нормально, ти до цього готова.
Я розумію, що це може бути. Ну, по-перше, він оцей не має облізти, це не, ну, це оригінальний колір, це не фарбований.
Шліфоване.
Да. Ну, воно, типу, ну, облізе, окей, я ж не на все життя ремонт роблю.
А що треба робити, щоб не облізло?
Бережно до нього ставитись. Це я, ну, блін, типу, якщо ви придбаєте знову таки собі Бентлі і фігачните на неї кислотою, воно у вас теж облізе.
І це не гарантія.
І, і, да, і тому, будь ласка, обережно миємо, не використовуємо хімію, не використовуємо жорсткі всі ці штуки.
Жорстку.
Тому,
І головне, м'якенькі тряпочки, типу мікрофібри і все. Там ні шершаві губки ніякі, там ні абразивна хімія і все. І воно буде вам довго слугувати, але саме ще головне, щоб була у вас нормальна якості вода.
да.
Якщо ви це все навіть і робите,
До речі, там, де у мене будинок, там погана якість води, тому будемо систему очистки на весь будинок ставити.
ось, тому що якщо у вас вода скважина, либо там рядом, не знаю, багато накипі солі, хоч вона мільйон гривень буде коштувати, то жоден виробник гарантію не дасть, що тут буде куча солі на ній.
Угу.
І це треба також розуміти.